Падала різдвяна зірка. Авторка Руслана Цицюра. Читає Валентина Виноградова. Вподобайка, підписка, комент. Хай лунає рідне слово, український контент. Павло невміло господарював у кухні. Тер мак до куті, чистив горішки. Уже варилися пісні голубці, грибна юшка. Павлусю, сину, що там робиш? Почув з кімнати тихий материн голос. Нічого, мамо, зараз дідуха принесу, відповів. А Наталя де? Не мала спокою старенька. Та біля мене тут. Раніше Павло злостився на матір. Вона давно прикута до ліжка, тільки й світу, що у вікні. Час від часу забігає сусідка, то потеревенять, а перед святами всі в роботі, тож немає з ким бідна і словом перекинутись. Тому щоразу кличе сина без потреби. Але нині Павло на матір не сердиться. Скоріше навпаки, із присмаком якогось жалю і гіркоти згадує материнські мудрі поради, до яких свого часу не дослухався. Мати ще допитувалася, чи наліпила Наталя вареників, чи голубців накрутила. Усе зробила, мамо, все, відповідав Павло. Обманював, але що ж він мав сказати матері, що його дружина прийшла добряче на підпитку і не обходять її ані діти, ані чоловік, ані тим паче свекруха. Мовчки ліпив вареники і коротко, часто не до ладу, відповідав на материні запитання. Ближче до вечора Наталка трохи прочуняла. Сиділа за столом, мовчки опустивши голову, чи то від сорому, чи гуділо в тій голові після вчорашнього так, що гай-гай. Помолилися, повечеряли. Наталині синочки почали проситися на вулицю. Вийшли з дітьми і Павло з Наталкою.
Ой, зірка падає, різдвяна зірка! Крикнув радісно старшенький Сашко. Треба загадувати бажання, поки не впала. Діти ще щось щебетали. Наталка щиро просила пробачення за вчорашнє, вкотре божилася, що це востаннє, але Павло того не чув. Думками він був далеко у минулому. Із Галиною вони познайомились у потягу. Він повертався із заробітків. Галя ж їхала до тітки на Тернопільщину. Слово за словом розговорились. А коли довелось прощатися, так сумно стало на душі. І дуже несміливий Павло тоді таки зумів пересилити себе і попросив у дівчини номер телефону. У тітки Галина гостювала недовго, але Павло завжди викроював час, аби поїхати у сусідній райцентр побачити дівчину. А коли вона повернулася додому на Львівщину, першого ж тижня зателефонував і сказав, що хоче засилати сватів. «Завжди, – тихо мовила тоді Галина, – я не все тобі про себе розповіла». Тоді ж з'ясувалося, що вона виховує донечку, яку народила без чоловіка. Уже тоді він вирішив, що стане добрим батьком Галиній донечці, а для неї буде люблячим і дбайливим чоловіком. Так поєднали вони свої долі. Тішилась і Павлова мати. Дівчинку дуже любила і вважала своєю онучкою. Не раз і сина повчала. Дасть Бог, Павлусю, будуть і у вас з Галею ще дітки, то знай, мав би ти за гріх ображати її доньку, і Галі, щоб ніколи не дорікнув. Так сталося в її житті, що поробиш, а жінку маєш добру. Послухай мене, стару, я бодай щось та й у житті виділа. Того ж року занедужала Павлова мати. То Галина і свекруху обходила, і на роботі все встигала, і в хаті порядок підтримувала, а ще 12 страв на святвечір готувала, і до Різдва всього напікала, наварювала. Одного року після святої вечері Павло з Галею і дочкою вийшли на вулицю. І так було всім гарно, тепло, радісно. Ой, зірка падає, різдвяна зірка, загадуємо бажання, вигукнула по-дитячому Галина, а вже за хвилю, притулившись до чоловікового плеча, ніжно запитала.
Павлику, а ти встиг загадати бажання? Павло ствердно кивнув головою, а потім, якусь мить помовчавши, додав: Галинко, народи мені сина. Тоді ще міцніше притулилася до чоловіка. Хотіла завтра сказати, але не витримаю. Павлику, у нас буде дитинка. А якось увечері, вже на третій день свят, пішли Павло з Галею до сусіда Степана. Галя довго не сиділа, не дуже добре почувалася, а Павло залишився. Чарка за чаркою, вже й язик не слухається. Піду я, Степане, додому, Галя хвилюватись буде, підвівся Павло. Та ти що? Потягнув сусіда за рукав Степан. Галя його хвилюватись буде, перекривив насмішкувато. Теж мені знайшов порядну Галю. Ти як смієш таке говорити? Спробував вступитися за дружину Павло. А що, перше в подолку принесла, а тепер сина, кажеш, тобі народить. Тільки чи твого сина? Сплітав підігрітий алкоголем Степан. Сварка між сусідами переросла в бійку, а повернувшись додому, Павло ліг у вітальні на дивані. Галина не спала, чекала чоловіка. Краще б не питала вона його того вечора, чого ліг на дивані. Краще б узагалі не з'являлася йому на очі, бо те, що почула на свою адресу, не просто приголомшило, воно вбило чисте почуття, яке жило в її серці до цього чоловіка, ніби вирвало щось із середини. А вранці, зібравши донечку і свої нехитрі пожитки, Галина забралася з Павлового дому, із його життя, назавжди. Старенька мати, скрушно похитавши головою, тоді мовила: Ой, сину, сину, нагнав би тобі хто розуму з м'якого місця та й до голови. А Павло десь зо 2 тижні не просихав від горілки.
Бачитись з Галиною не хотів категорично. А потім Павло чи то з відчаю, чи з почуття обов'язку подався на Луганщину в зону АТО. Звідти й привіз Наталку. У неї було двоє синочків від першого шлюбу. Жінка розповідала, що чоловік пиячив і знущався над нею та дітьми. Після того гучного застілля Степана Павло спиртного не вживає зовсім. А от Наталка випити любить. І тепер від Нового року і до Різдва похмеляється. А коли п'яна, то, як кажуть, ні за холодну воду. От і готував Павло всі наїдки і на святвечір, і на Різдво. Вперше сам. Як умів, так і готував. А хлопчики Наталчині хороші, і до Павла горнуться, татом кличуть. «Татко, а ти загадав бажання, коли падала різдвяна зірка?» Сашко термосив Павла за рукав і з цікавістю заглядав у вічі. У відповідь той лише мовчки кивнув головою. Павло тепер знав напевне, що бажання цієї особливої ночі збуваються. Давно знав і те, що народила Галя йому сина, його сина, бо ж, як дві краплі води, схожий хлопчик на Павла. Це тепер Павлові дивно, як тоді, без жодних на те причин, повірив у балачки п'яного сусіда. Знав він і те, що Галя вийшла заміж, і дуже вдало. Голосно вдихнув чоловік чисте морозяне повітря. От як воно буває. Прийшло каяття, та нема вороття.